Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати дуже легкий декор столу з підручних засобів, тобто засобів, які можна знайти вдома чи біля дому. До прикладу, ось такі хвойні листочки, гілочки маленькі я знайшла біля дому. Це не ялинка, але у нас називали їх туя. Ось такі ліхтарики я зробила власноруч. У мене є ось такі скляні кульки-підсвічники, колись купувала на AliExpress, додавала дрібненькі ось такі гілочки і маленьку кульку новорічну. Вийшли ось такі ніжні, гарненькі підсвічники в різдвяну новорічну тематику. Замість таких підсвічників можна використати бокал, який перевернути ніжкою догори. Далі буду застилати стіл. У мене є ось така тканина, мішковина. Вона складена удвоє, зараз я її розріжу навпіл. Так буде зручніше мені застелити, тому що вона складена і недобре лягає на стіл. Ось таким чином я можу її покласти в один шар. Зверху на цей шар я можу покласти ще один, щоб не було таке прозоре. І таким чином вони підуть хрест-навхрест. Сам візерунок тканини піде хрест-навхрест і не так буде просвічуватися. Центр столу оздоблю шматком білої тканини тюлеподібної, так добавить трішечки ніжності і буде імітувати сніг. Ось так, не зовсім рівно, а з невеличкими ось такими, як горбочками. По центру покладу великий підсвічник, який гойдається, з кулькою, яка гойдається, а під підсвічником покладу гілочки цієї ж самої хвої, яку я знайшла в себе в дворі. Також можна використати будь-яку хвою, яка у вас є, можна також і декілька гілочок з-під ялинки зрізати, як ем, живої, так і штучної. Нічого не станеться, не трапиться, а використовувати можна завжди. Формую ось такі ніби як розгалудження від центру до боків, щоб заховати кінчики, тобто основи, біля якої, з яких росла, росли ці гілочки. Ось так. Сьогодні хочеться використати білі, чисті такі ніжні тарілки. Поверх цих гілочок навколо самого підсвічника по колу ось так хочу додати ліхтарики, тобто гірлянду електронну на батарейки, і самий цей акумулятор з батарейками заховати знизу. Так не буде видно ніякого проводу, а тільки ліхтарики будуть світитися на столі. Додаю свої підсвічники міні, які зробили, ось такі гарненькі, з кулькою білою також. Покладу їх по бокам, щоб помістилися тарілки з їжею і не заважали, не зливалися все разом. Далі зверху покладу на тарілки, у мене є ось такі гарні серветки святкові.
А також прибори. Прибори хочу декорувати вилку і ніж, перев'язую ось такою шпагатною ниткою, як мішковина, і зверху малесенькою гілочкою ось цієї хвої. Виходить дуже ніжно, акуратно і в тематику. Таким самим способом декорую прибори для кожної персони нашої сім'ї, тобто для мене, чоловіка і двох наших діток. Так як діти полюбляють дуже задувати свічки, то я цього разу вирішила використати електронні свічки. По-перше, ніхто не зможе собі попекти ручку, а по-друге, ніхто не задує, і протягом всієї вечері ми будемо насолоджуватися хоча б якимось світлом. Ось так стіл виглядає в напівтемному приміщенні, ось в темному. Дуже гарно вийшло, мені подобається. Ось цей стиль ніби рустик, я не знаю, як правильно його назвати, але дуже гарно виглядає по-святковому і ніжно. Мінімум декору з засобів, які були під руками. Далі на стіл покладу страви, які приготувала. В першу чергу це буде кутя. Подаю ось в таких горнятках з кришечкою, ніби маленькі каструльки, дуже гарно, мені подобається. Далі узвар, тобто зварені сухофрукти, квасоля разом з тушкована з цибулею, а також вареники. Рецепт на каналі є, надзвичайно смачні вареники на заварному тісті з підсмажкою, також крабовий салат, сам узвар, хумус. Цього разу я готувала не тільки пісні страви, а й молочні. Бачите, полуниця є, також канапки з рибою червоною, оливки і оселедець. Внизу під відео також залишу посилання на хумус з вяленими томатами, це надзвичайно смачно. Я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. І нехай буде мир!